На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті.
Наша Україна – це неймовірно багата та різнобарвна країна. Вона, немов казкова природа, вражає своєю різноманітністю старовинних декоративних розписів.
Пам'ять народна – це є дивосвіт, на ній вся земля українська стоїть.
Нові покоління країну шанують, а їм Україна свій досвід дарує. Здобутки батьків та мистецтво народу, характер його та жагу до свободи. Фольклор її, розпис, казки та байки, всю душу свою чарівну, як пісні.
Та є серед цього перлина чудова, яку відродили майстри для нас знову. Вона яворівським розписом зветься і радує душу нам, око і серце.
Є Яворів місто у львівській землі, живуть там натхненні красою майстри.
На дошках, на іграшках вони всі малюють, і скриньки, і посуд в красу декорують. Квіткові орнаменти, листя, гілки, восьми пелюсткові квітки, завитки.
Жовтий, зелений, червоний та синій – ось кольори, що дивують і нині.
І зараз той самий прийшов добрий час, щоб знати цей розпис чудовий для нас.
Мої любі Софійка і Тимурчик, погляньте, що я для вас приготувала. Що ви бачите?
Іграшки.
Так, це іграшки, а називають їх яворівськими. Щоб дізнатися, чому ці забавки так називаються, послухайте казочку.
Далеко-далеко, за синіми морями, за дрімучими лісами жили добрі і працьовиті люди. Навколо росло багато-багато дерев яворів, через які стали називати це поселення Яворів. Удень люди працювали в полі, а ввечері збиралися на вулиці погомоніти, поспівати і завжди під явором. Кожен раз вони чули, як явір ніби казку шепотів своїм шелестом листя. Але одного разу люди не почули казки Яворової. Вони дуже стривожилися, бо не знали, в чому справа. Виявилося, що явір засумував, що скоро прийде зима, опаде листячко, не буде ні травички, ні сонечка. Люди думали, думали і вирішили втішити явора, вирізати з нього забавки і розмалювати їх різними кольорами: жовтим кольором сонця, червоним, як стиглі ягоди, зеленим кольором трави і листя. Забавки вийшли на славу, веселі та життєрадісні. Усі дуже раділи, і навіть поважний явір також посміхнувся. Тому від назви дерева та міста Яворів всьому світу сьогодні відомі яворівські іграшки. Тож давайте детальніше розглянемо іграшки. Погляньте, діти, що це? Це коник. Ходить коник по лужку, по зеленім беріжку. Коник сам себе пасе, коник гривою трясе. А ось погляньте, діти, це пташка. А ось подивіться, яка цікава пташечка, це також іграшка. Тримай. Півник, півник, свистунець, в тебе гарний грібінець, хвостик розфарбований, весь ти розмальований. І ось погляньте, є музичні інструменти, їх також розписували.
На новорічні свята яворівськими іграшками прикрашали ялинку.
Стежинки білим серебром до ранку запорошить. У двері стукає Різдво, згадай про все хороше. У двері стукає Різдво, згадай про все хороше. Вже перша зірочка в вікно казковим світлом сяє, і свято радісне Різдво всі люди зустрічають. І свято радісне Різдво всі люди зустрічають. Хай світлий вогник доброти прикрасить кожну днину, і буде свято на душі у кожної людини. І буде свято на душі у кожної людини.